Ми зібрали кошти на бронежилети, закупили бронежилети 5-го рівня захисту, і сьогодні ми передаємо ці бронежилети тим хлопцям, яким вони дуже потрібно. На сьогодні ми передаємо бронежилет Поповичу Олександру Олександровичу, який в 2006 році закінчив музично-педагогічне відділення нашого навчального закладу. На сьогодні він знаходиться в зоні АТО, і цей бронежилет безпосередньо піде йому. І також ще одній із родин, чоловік нашої викладачки також на сьогодні в зоні АТО. Буквально за 2 дня ми купили каску нашому випускнику Андрію. Каска коштує 3200, Андрій Дрозд, і буквально в п'ятницю вона вже була в нього на передовій.
Аби зібрати необхідну суму коштів, викладачам та студентам знадобилось всього кілька днів. Профком, студентська рада, керівники та професорсько-викладацький склад спільними зусиллями зібрали 30 тисяч гривень на допомогу бійцям з АТО.
Ми перераховуємо кошти безпосередньо військовій частині 0661, яка знаходиться в зоні АТО, це 4 тисячі, і перераховуємо 3 тисячі нашим викладачам, родичі яких безпосередньо знаходяться в зоні АТО. Ми передаємо естафету студентській раді Хмельницького національного університету, а також передаємо естафету управлінню освіти міста Хмельницького і безпосередньо його керівнику Валерію Цезаревичу Олійнику.
Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм. Давай, покажи,
Ми вирішили, що кожен українець має підтримати своїх патріотів, свою армію, тому ми вирішили долучитися до Ice Bucket Challenge і прийняти естафету.
Вирішили підтримати нашу армію, нашу Україну. Вважаємо, що дуже корисно для всіх нас.
Чи холодно було?
Ні, було класно.
Всім бажаємо ще раз прийняти таку саму акцію, прийняти естафету і спробувати, бо це неймовірні почуття.
Враження дуже приємні, так як це дійсно акція на підтримку наших воїнів. Тому я з честю переслав гроші на АТО. Ну і з задоволенням вилив на себе відро холодної води. Нема тут нічого страшного, всі виливайтесь і всі відсилайте гроші на АТО.
Юлія Грищук, Володимир Паламар для інформаційного випуску.